Не спинили навіть нічні дощі. На Київщині тривають лісові пожежі. Горять також уже кілька днів торфовища. Рятувальники цілодобово працюють, аби ліквідувати стихію. В ДСНС кажуть, за минулу добу в області зафіксовано понад сотню осередків горіння. Більшість в екосистемах. Яка ситуація на сьогоднішній ранок, розповість кореспондентка ТСН Олена Гущик. Далі.
Четверта доба пожеж на Київщині. Ліс позаду мене сосновий вигорівший, але уже тліє. Відкритого загоряння немає. А все тому, що рятувальники усю ніч і уже четвертий день поспіль безупинно гасять займання.
Ну, ви бачите, що пожежу локалізовано, відкритого вогню немає, але всі підрозділи залишаються на місці і всі працюють. Площа, де вогонь пройшов, це приблизно 150 гектарів. Тому по всьому периметру, там, де пройшов вогонь, проведено обвалування, працювали трактора, спеціальна техніка важка інженерна для того, щоб обмежити перекидання вогню.
Дуже підступна пожежа, бо відкритого вогню як такого немає, але під ногами пече і тліє.
Тління спостерігається, якщо воно вночі, скажімо, зменшується, то вдень починаються пориви вітру, підвищується вітер і поривцями цими вітру розповсюджується по сухій траві, по лісовій підстилці. Коли почалася пожежа в перший вечір, то місцеві мешканці розповідали, що було знайдено палія, який спалював просто сухе сміття. І дійсно, коли наші підрозділи прибули на місце, то було дуже видно, що розповсюдження вогню йде від населеного пункту до лісу. Ну, тому, коли вже закінчиться ліквідація пожежі, правоохоронні органи будуть вже з'ясовувати причину пожежі.
Рятувальники вкотре закликають бути обачними, так от просто берегти природу. Ну а ми від себе говоримо їм просто дякую за їхню щоденну роботу. Олена Гущик, Ілля Шинкаренко, ТСН 1+,1, Марафон. Єдині новини.